В українському інфопросторі різними офіційними посадовими особами, як ми знаємо, не фільтрується та інформація, яку вони говорять, і вже є певний абсурд, певний інцидент. Я зараз вам включу відео, а після цього ми з вами продовжимо. Це стосується мобілізації 18-річних, про яку нам з однієї сторони говорять, що американці дуже сильно хочуть зниження мобілізаційного віку, але ми ніколи в житті його не знизимо. Отак приблизно говориться, але ми знаємо, що точно так само говорилося, що, по-перше, що не почнеться війна, якщо не помиляюсь, то ще в районі там 20 лютого говорили, що це все абсурд, не треба панікувати, Росія ніколи в житті не нападе на Україну. Ми знаємо, що сталося через 4 дні. Це перше. Потім дуже показово це було з підвищенням податків, коли також говорили, що податки не підвищать, поки що підвищень не буде, не буде, не буде, не буде, підвищили. Підвищення комуналки. На час дії військового стану ми не будемо піднімати комунальні послуги, все буде як треба, бо треба підтримати людей. Нахрен забули, підвищили податки. Закон про мобілізацію. В законі про мобілізацію буде пункт про демобілізацію військовослужбовців, бо вони втомились, їм треба відпочити. Нахрен забрали цей пункт. Також ми не будемо обмежувати консульські послуги для українців, які знаходяться за кордоном, бо вони, блін, знаходяться за кордоном. Обмежили. І, власне, саме тому немає жодних, скажімо так, сумнівів, що мобілізаційний вік також знизять, бо дуже уж багато про це говорять. І тут все ж таки тільки питання часу, але вже однозначно, що тут залишилось дуже і дуже недовго. Давайте я зараз включу відео, потім ми прокоментуємо це і далі підемо до цікавих новин, бо є також інформація і новини про того чувака, українця, якого викурювали з автівки газом поліцейські і сміялися. Бо ми з вами говорили, що офіційно знайдеться ідіотське якесь пояснення цьому, щоб виправдати кончені дії ТЦКшників та ментів українських, мусорів, а їх по-іншому не назвеш. І вони його знайшли. Але давайте про все по порядку. І погнали спочатку, послухаємо відео.
Європейські партнери, американські, з 22-го року вони закликають українську адміністрацію знизити мобілізаційний вік до 18 років. І це вже триває третій рік. І тому, коли мене запитують, чи знизиться він, то звичайно знизиться. Ну, наприклад, наступного року, я думаю, в перших місяцях січня, лютий, березень це буде ухвалено таке рішення.
Стоп. Ви маєте на увазі, що...
По зниженню мобілізаційного віку, тому що на це тиснуть саме американська адміністрація, якщо ви спостерігали, останні місяці активно закликала Блінкен.
Так, але у нас президент Зеленський казав, що ні, ми цього робити не будемо, у нас немає зброї, давайте зброю, а потім можемо про щось говорити. У нас верхівка нашої влади говорить про те, що у нас немає такої потреби.
Абсолютно.
У нас представники української влади говорять, що у нас є потенціал за 25 років. Потрібно спочатку перевірити цих людей, а потім братися за хлопчиків. Перепрошую.
З 1 січня, до речі, вже є така програма, яка буде,
Звідки у вас ця інформація, що українська влада на це піде? Як або що нам мають сказати, які умови поставити, що на це піде наше військове керівництво, військово-політичне?
ну, абсолютно проста умова: припинення або зменшення допомоги військової, навіть зі Штатів, і все.
І ми змушені будемо піти добре не на 18. Окей, 18 це зараз вкидають, щоб заміряти настрій суспільства. Наприклад, з 20 скажуть, ухвалять рішення з 20, що тоді? Ну, нам поставлять умову, або ви виконуєте це, або ми зменшимо підтримку. Тому що, на думку американських генералів, саме, от ви кажете, звідки така інформація, це з розмов з ними. Зокрема, той же Бен Годжес, відомий американський генерал, який керував армією США в Європі, він закликав неодноразово з 22-го року знизити мобілізаційний вік. Він каже, як ви можете допускати до фронту людей старше 35 років? Тобто це абсурд. Він каже, мають воювати молоді. І такі тези все частіше в новій адміністрації Трампа.
Більше відео дивіться на YouTube каналі.
От, власне, бачимо, що ж це за хлопець. Це радник Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Волянський. І бачимо, що він сказав те, чого говорити не треба. Ми бачимо, так, що він, по-перше, сказав, підтвердив оцю штуку, що яка стосується зниження мобілізаційного віку. Він говорить, що закидують, ніби його хочуть знизити там до 18 років, але для того, щоб заміряти настрій населення, і, скоріш за все, що його знизять до 20 років і скажуть, от, ми, бачите, зробили не так погано, як ви собі думали. Будемо мобілізувати з 20, а не з 18. І якби сказав так, що в будь-якому випадку це буде, і незважаючи на те, що там говорить Зеленський, все одно зниження мобілізаційного віку буде. І це, власне, те, про що ми з вами говорили перед переглядом цього відео, що говорять одне, а роблять інше. Але сказав він цей вислів дуже невдало, дуже невчасно, і звісно, що це набуло свого резонансу. І як ви думаєте, що вже є в нас реакція члена Комітету Верховної Ради з національної безпеки так, Веніславського. Ми знаємо, це один з тих людей, який найбільше працює і працював завжди над обмеженням прав українців, мобілізації і так далі, і так далі. Він говорить наступне. Реалізувати зниження мобілізаційного віку не вдалося б навіть за бажання, тим більше на початку року. Ось так він говорить, тобто цього не буде. І також він сказав, що Волянського, який зробив заяву про зниження призовного віку, позбавлять статусу радника. Тобто бачимо, що він сказав не те, що треба, тепер він буде покараний. Але той самий Веніславський розказував, що не знизять мобілізаційний вік до 25 років, що не буде жодних обмежень в консульських послугах для українців за кордоном. Саме він являється автором цих тез, і ми бачимо, що все, що він говорив, що воно не станеться, воно так чи інакше ставалося рано чи пізно. І тут буде точно те саме. А оцього Волянського зараз знімуть з посади радника. Якщо буде ще далі говорити те, що не треба, то відправиться він на фронт. Бо бачимо, що тут він сказав дуже багато лишнього, і якось, я не знаю, як мінімум, коли я там його слухаю, дивлюсь, то мені він показався досить щирим. І однозначно він сказав те, чого говорити не потрібно було. Також Далі, щодо цієї самої підготовочки до зниження мобілізаційного віку, Генштаб наказав вичерпані підрозділи ППО переводити до піхоти через гостру нестачу людей на фронті. Про це пишеться в The Guardian, так, і дехто пройшов підготовку на Заході і знав, як працює протиповітряна оборона. Тепер їх відправлять на фронт воювати. Так, видання пише, що дефіцит в Збройних силах України зіпсував відносини між Україною та Штатами, адже Захід наполягає на зниженні призовного віку, чого Україна робити не хоче. Тобто, скоріш за все, це дійде до того, що скажуть, що от, ми старались, ми могли, але нам поставили ультиматум, ми нічого зробити не можемо, тому ми знижаємо мобілізаційний вік, хоча ми дуже сильно цього робити не хочемо. Або просто, як і завжди це робиться, просто в тупу приймуть законопроект про зниження і вже ніхто нікого питати не буде. Бо бачать, що і так якоїсь там дуже бурної реакції серед українського населення немає. Далі. Пам'ятаєте командира 211-ї понтонно-мостової бригади Олега Побережнюка, ім'я якого стало відоме на всю Україну після того, як було опубліковано фото з то лі його племінником, то лі його якимось отприском, який сидить, посміхається на фоні <clears throat> українського військового, який висить на хресті. Так от, його було взято під варту, так, це командир цієї самої бригади, і посидів він недовго, знаєте, розслідування було недовго, він посидів недовго. Його випустили під заставу за 908 тисяч гривень. Тепер питання, звідки в командира бригади має взятися такою готівкою, я не знаю, не готівкою, ну, запас в 908 тисяч гривень просто для того, щоб вийти під заставу, так, і ну, далі робити те, що він робить. Я думаю, питання також риторичне, і відповіді на нього також всі дуже добре знають. Так, також згадаємо тепер той випадок, про який ми також говорили, коли ТЦКшники разом з поліцейськими викурили з автівки чоловіка на блокпості, задули газ, потім там підпалили. Є, ну, просто пояснення вже. Так, і давайте зараз. Це поліція Київщини розпочала службове розслідування і говориться наступне. Під час перевірки вказаного правопорушника по базі ETS і PNP було встановлено, що він перебуває в розшуку Мукачівського РТЦК та СП, про що останньому було повідомлено та зроблено відповідне повідомлення на спецлінію 102. Зрозуміло, в розшуку зараз всі. Це вже раніше людина, яка перебуває в розшуку, це якийсь злочинець. Зараз той, хто перебуває в розшуку, це просто любий українець може бути, в незалежності від того, хто він, що він і де він.
Реагуючи на вказане, Молчанов АО, не виходячи з транспортного засобу, повідомив поліцейським, що прослідує на власному авто за ними до приміщення РТЦК та СП. Однак під час початку руху здійснив маневр з метою втечі, що помітили проїжджаючи повз працівники РТЦК та з метою надання допомоги працівникам поліції заблокували його. Тобто бачимо, що виявляється, що там просто випадково, там ТЦКшників не було, як вони говорять, випадково ТЦКшники проїжджали збоку, зорієнтувалися в ситуації, я не знаю, чи то в них онлайн-камера стоїть, чи то в них є записи одразу з бодікамер, що вони одразу ж знали, що тут від поліції цей чувак на автівці хоче тікати. Ну це просто, я не знаю, на яких ідіотів це має бути розраховано, такі пояснення. І це ще не все. В подальшому Молчанов АО зачинився в автомобілі, бо бачимо, ТЦКшники от спасли поліцейських від того, щоб цей Молчанов АО не втік. Далі він зачинився в автомобілі та повідомив, що нікуди не вийде та не поїде. У зв'язку з чим, враховуючи непокору законній вимозі інспектором ВРПП було застосовано спецзасіб газ дратівливої дії. Тобто це був газ дратівливої дії. Усвідомивши вказане, Молчанов АО для ліквідації дії дратівливого газу запалив запальничку, і жодних тілесних ушкоджень не отримав. Але він їх не отримав, повірте мені, виключно до того моменту, допоки він не попав в РТЦК. Бо далі, коли виключається камера, ми знаємо, що там відбувається. Так, також там ще було, там є досить широке пояснення, також там ще сказали, що він наркоман, в нього знайшли наркотики і взагалі він має сидіти у в'язниці або йти воювати. Але врешті-решт в Твіттері я вже бачив пост з фотографією, де так, і ця фотографія розміщена в місцевих вишгородських каналах. Автівка так і стоїть. Там, де вона стояла, там і стоїть. Тобто вони цього Молчанова таки викурили з автівки, забрали і більше ніхто його не бачив. Пояснення бачимо для ідіотів. Хлопця, який сидів в автівці, ви питали, що там, яка його доля. Його забрали і, скоріш за все, він вже в якомусь навчальному центрі, хоче він чи ні. Ну і якби вишенька на торті – це те, що в нього ще й наркотики, оказується, були при собі. Хто в це повірить, я не знаю. Якщо ви повірили в це, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво побачити цих людей. Так. Далі. Далі. В принципі, з того, що хотів сказати, як я бачу, в мене все, друзі. Якщо у вас є якісь питання з приводу цього, пишіть. І я вам також наостанок хочу задати питання. Скажіть мені, будь ласка, чи зможе Міністерство єдності, а також програма «Є Батьківщина» повернути в таку країну своїх громадян? І чи хотіли б ви насправді в таку країну повертатись? Пишіть, буде насправді дуже цікаво почути, почитати. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!